Всім привіт! 30 вересня. Видимість практично на нулі. Все місто у диму, а можливо в пилюки. І з цієї сторони десь сонце. Вон там воно пробивається. А оце ці хмари з'єднуються із землею. Ось так виглядає 30 вересня. Так, раніше таке явище, як зараз, спостерігав я лише по телевізору. Але ось уже років з 10, як воно повторюється чітко 2 роки, два рази на рік, весною, після або під час сівби, і восени після осінньої оранки полів. Пилово-димова буря. Здається, що зараз вечір або ранній-ранній ранок. Ні, зараз не вечір і не ранній-ранній ранок. Зараз середина дня. Навіть інколи можна побачити сонце. І це північ України. І пил іде не із півдня, як це було весною, бува весною частіше всього. А пил зараз саме йде із півночі, із Мордора накриває Україну холодний пил із трупним запахом. Ось так змінюється клімат. І щось мені підказує, що далеко-далеко не в кращу сторону.